Всім привіт, друзі. У нас ранок. Вова другий день відпочиває від садочку. Да, синок? Ну, а сьогодні у нас справи. Нам треба бабушку Люду звозити в одне місце. Вона попросила.
Коли був ранок, у мене було по комп'ютері справа. А я забула сказати, і ти мене сразу повезла.
В тебе були справи по комп'ютеру?
А там про Майнкрафт.
А я тебе, получается, выдернула, да, з твоїх дел?
Ну да, видернула. Блін, директор розозлиться.
Директор твій розізлиться?
Угу. Не, не буде. Давай быстріше.
Ну хорошо, я ж сказала, быстро бабушку везу и что-то делаем. Так от. Я дивлюся, дівки, цвіте так бузок уже.
Боже,
Дедушка мені каже, завжди на мій день народження, це у нього 12 травня день народження, цвіте бузок. А це сьогодні Яке?
Мам.
Що?
Поки не доїхала, робота моя вже закінчилась.
Робота твоя закінчилась? І що делать?
Що, що? Нічого, що, гуляй.
А, ясно. А снідать?
Снідать я не буду включати. Потому що я гуляю.
Я поняла. В общем, короче, ребята, бузок цвіте. Сьогодні в Києві 25 квітня, а день жалоби за тими, хто постраждав і загинув вчора від ракетних і шахедних атак зі сторони Кацапії. Вот, поэтому сегодня развлекательного контента как бы не будет. Ну, в мене і так, в принципі, його немає, він житейський. То зачем ти відкрив вікно? Вот, ну, знаєте, просто дітям не хочеться. Ну, у нас що не день, дивіться, у нас то день жалоби. Ну, у нас кожен день гинуть люди, у нас вбивають людей українських. Поэтому.
Дай! Та хватит.
О. Що таке?
Та хватит уже тріскаться.
Що тріскаться?
Твоя машина, а то я вже удар.
А он уже бабушка вышла, аж фиг знает куда. Короче, этот,
Я хочу, вона в мене сіла.
Щоб вона біля тебе сіла? Ну, я не знаю. Ну, щоб знаєш, ну скажеш їй зараз в окно, щоб вона возле тебе сідала.
Бабушка. Бабушка, сядеш біля мене?
Ти до мене приїхав.
Кажи їй.
Молодець.
Сідай.
Він хоче, щоб ви сіли коло нього.
А.
Закривати. Ну то громче ти вмієш говорити язиком чи ні?
Ні.
Кажи, баба хай слуховий апарат почистить.
Ой.
Сіли.
Доброго дня тобі, синку.
Добрий день.
Ой, зараз баба не закрила.
Сильніше, бо це щось.
То, ліктем придушила. Як твої справи?
Та все добре, прийшов до класу.
Да.
Ага.
Понятно. А що тебе з ручкою?
Та
Що ти зробив?
це вчора комар кусив і розчухався.
О, ну то чухати ж не треба, ти знаєш, що воно інфекція заноситься.
Ой, уже знає.
Тільки не забудь.
Ех.
Угу. Я кожен день забуваю.
Забуваєш кожен день.
Угу.
Це таке буває.
В общем, ребята, ми вже справилися. Тепер ми заїхали в Макдональдс і бабушку в сільпо привезли. Вона скупляється. Ой, Вова, пузичек. Этот, я читаю новости, а що происходит? Пакистан, Індія, а що це робиться? Це точно якийсь конец света чи апокаліпсис, я не знаю. Я не знаю, ребята, що це, но це нікуди не годится. І кошмар. Вовчик, как настроение?
Добре.
Скажи, что ты 2 дня не ходишь в садочек?
Потому що.
А потому что почему? Потому что почему? М?
Це до два ранка в мене робота.
У тебе робота?
Два ранка.
А гроші тобі платять за роботу?
Ну, за зомбі кучу платять.
Так, а де хотілося б ці гроші побачити?
В Майнкрафті.
То так, это простая крипта, девочки. Ой, сегодня Димочка предложил ввечері на кострі пожарить курочку мне. Как бы мне можно, я думаю, ничего не случится страшного. А вот, и я думаю купить бедрышки, він замаринує быстро. Вони ж быстро маринуються і вечором.
А ми вже купили Макдональдс.
Не запачкай мені машину, пожалуйста, аккуратно сиди кушай. Вова, що то насморк. Де бабушка? Десь пішла. Завтра їдемо купляти Градіку ванси. Бабушка, так сказать, долучилась по своей инициативе до этой покупки.
А мне завтра ничего не нужно.
Пенсию получила. Тобі нічого. Тобі завтра на заняття до Марії.
На уроки. Цей. А ми поїдемо, <clears throat> подивимося. Ванси йому обичний класичний, old school. Я їх люблю, він їх любить. Купимо ванси, тому що 5 числа у них фотосесія на випускний альбом. Я думаю, що він буде в вансах, він хотів якусь теніску купити і джинси чорні.
Майнкрафт.
Та, Вова, ти вже своїм Майнкрафтом вже всі знають, що це твій Майнкрафт. Вже, девочки, волосы сыпятся. Страшно, просто страшно. Ой. Та таке. Що там бабушка скупляє? Півсвіту чи що? Я шталюрать хочу. Так, ребята, нам сусіди подарували батут, вот, для дітей. Ну, у них вже діти виросли, і вони подарували нам свій. І ще й сусід приїхав з дочкою, нам його склали. Ну, вже розкладувати будемо ми самі. Клас. Оце банда буде сьогодні ввечері, да, ребятки? Зараз всі зі школи, з садика поприходять, вечеринка буде то, що треба. Тут я плохо за це. Він абсолютно новий, в ідеальному стані. Оця штучка трошки, ну, трошки цей. Ну, нічого страшного. Воно не проблема. Це треба якось підтягнути. Це не проблема. А так он новий, це взагалі можна убрати. А так він вообще в ідеальному состоянии. Ой, Вов, ти довольний?
Да.
А Вова довольний більше всіх. Обалдеть, да, синок? Це вже радость дітям буде ввечері. Тут уже будуть ввечері скакати, да, синок? Пошли трохи в хату, бо на голову напече. Принести кепку тобі?
Да.
Давай. Так, что я хочу сказать? Что я... Ой, как жарко. Девочки, девочки. Ой, ой, невозможно выдержать. Ой, все пече. Я сейчас, я в магазин. Что? Курку купить. Градик вчера ударився мізинчиком. Сьогодні вся нога синя полностью, просто в синяках. Я так понимаю, что он сломал мизинец. Блядь. За что мне это с этими детьми? За что?
Пішли гулять вони за хату, а я, ребята, куплю курочку для мангала. Ну, мариновать буде Дима, я не буду мариновать. Я хочу пошукать свої цей, посадить, сейчас сделать композиции. Композиции цветочные я хочу сделать. Ай, руль горячий, что делать, что делать? Сделаю цветочные композиции на віконце, потому что я уже заскучала за этими всякими composition. Так, тут мне пише уже Дима. Ладно, девочки, все, не буду занимать эфирное время, потому что это называется ни о чем и обо всем. А композиции надо уже делать, ибо будет похолодание, поэтому надо сейчас уже посадить красоту и любоваться возле окошечка. Вот так, мои родненькие. Все, поехали куплять курочку на вечер. Так, ребята, что я сделала сегодня? Я посадила клумбы, полила самшит, удобрила, вернее. Удобрила свій самшит. Значит, вот такая у меня. Бачите, получилось. Это, та, не знаю, буде вона цвіти, не буде. Я хочу отакі, тільки длинніше поробити, уже мошка кусає. Бачите, таке. Ну, і тут, конечно, <laughs> червоний. Не люблю червоний колір, не знаю, що я вирішила червоний. Ребята, мене так мошка за ногу кусила. Я не знаю, що мені робити. Воно опухає. І вже лікар мені назначила антигистаминное мазать. Я не знаю, что это такое. Солнышки, вот мой этот. Моя клумба любимая. Мои дерева. Мой морозничек до сих пор стоит. Вот. Тут все засыплю. Все сделаю. Не все сразу, ребята. Так, це деревовидный пиончик мой. Де він? Стоит. Все красиво, все стоит. Соседи уже дома, слава богу, я не нервничаю. Бо тут дітям этот, папа буде жарить сейчас. Папа буде жарить курочку замариновал. Ну, мне как раз можно с моей пачкой. Пишите комментарий, что ходьба до сраки, когда, если есть, много жрешь. Я согласна, девочка, но я меньше стала есть, я уже килограмм скинула. Так что не это самое. Я прекрасно знаю, як это похудела на 35 без спорта. Я знаю, що поки рот не закриєш, нічого не буде. Этот, тільки що мені дзвонили, так мене вибісили. Короче, ну, типа фирма, не фирма, а школа английского. Вот вы подавались, вы звонили, академия. И давай мне 3 часа. Я говорю: «Хорошо, да, запишите, но быстро, раз, два». Что это за голый мужчина это? Какой-то голый мужчина пишу.
Це ж така мошка вкусила. Мелка, мелка мошка. Короче, и позвонили они. Боже, девочки, 3 часа, а нам надо вопрос, а нам надо ответить. Я говорю: слушайте, або да, або нет, и давайте, потому что, ну, я не люблю этих долгих разговоров. А вы будете на ноутбуке чи на компьютере? Да яка разница, на чем я буду, на самолете? Понимаете? И вот это оно такое дотошное. І вона оце 3 часа з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Я вже думаю, що секунда і буде goodbye. Просто, ну, я таке не люблю. Я їй говорю, ви знаєте, говорю, все. Це я, представте, пересірувала, бо мені казалось, що пахне, що воно воняє все. Этот ужас. Я не люблю таких дотошных людей. Ну, что мне? И просто я ей одну, она мне опять то же самое посунула. Господи, ну извините, ну сколько можно затрындить? Понимаешь? Ни о чем, ни о чем. Сейчас покажу вам мяско. Блядь. Бачите? Там и соевый соус, и горчичка. А я сейчас, девочки, съем мяско. Вот. Съем мяско себе. Салатиком с тунцом съем. И на вечер я буду сыта. Кстати, Градик пошел на тренировку. МСММ. Чи самбо, ну что такое, короче. Захотел идти на тренировку. Ну, хай йде. Хай йде, дитина. Спорт — это очень хорошо. Хай дитинка йде, занимается. Там тем более очень хороший тренер. Вот, він, по-моєму, доводив до нього чемпіони там є, і не тільки України. А дальше він дітей. Він в этом плане там хороший у нас есть тренер дуже. Вот. И этот. Так що я считаю, що захотів, папа повіз його. Ну и отлично. А я, Вова, ви думаєте, що оце батут зробили в обід? Досі нема. В хату нельзя загнать. Я ему говорю: пошли домой. А там же ж невесты поприходили, Вовини подружки. Возрастом як Градик. Ой, цей Вова, конечно, весь батько. Весь батько. А Дімчик же ж повіз этого Градика на тренировку. Ну, а завтра должны поехать Вова на учебу, а мы поедем в Вансы. Вансы. Вансы, девочки. Что вы знаете о вансах вообще? Вы знаете, что такое вансы? Ой, что вони дорогущие. Ну, так как бабушка добавила внучку любимому.
Вона їм на Пасху подарила гроші, наче це якийсь Новий год, я не знаю. Так що в них бабло є. Себя приодеть. Так що хай себя приодевают сами. Извините, я не намеренно. <laughs> Шучу. Наговорила стільки, що можна подумати, що я придурочна. А в мене болить нога, і я хотіла у вас спитати, чи как вообще с этим быть? Ви ж знаєте мою паніку, да? Яка я панікерша. І що це вообще воно таке? Оце попухало. Страшне. Страшне, ребята. Боюсь. Боюсь, ужас, боюсь. <laughs> Я така сикуха. А Юля каже, а Юля тільки що каже, в мене в тому году, каже, таке було, теж таке напухше, каже, ну я геть і ходить, каже, почти не могла. <clears throat> Типа ступати не могла. Ой, то вона мене вообще что-то налякала, девочки, что-то я вообще подумала, скажу вам. Оце игрушка в Макдональдсе. Сейчас мусор викину. Гамно редкие. Гамно редкие. Так, я с вами, слышишь, пока поговорила, трошки со стола убрала, порядочки навела. Все, девочки, дорогие мои, я с вами прощаюсь. Не, не прощаюсь, я ще вам покажу мяско жарене. Це помите. Мяско жарене. Хто ж покаже вам, если не я? Сейчас допью кофе себе сделаю. У мене вже ноги болять, я вже не знаю. Я вже думаю, що це через укус. Ой, Господи. Ладно, все, ждем, пока Дима прийде, шашлык буде жарить. Ну что, ребята, Градик на тренировке. Мы сейчас по мяску. Це у мене тут сири різні були. Лаваш оставався. В общем, сделали, сейчас поїмо. Це ти всі лаваші пожарив?
Да.
І все. Фу, Дім, пожалуйста, купи оці солені огірки мариновані.
Мало
Мало. Ні, пожалуйста, что-то цей запах асоціюється, у мене якось там помер один мужчина.
Може, ти не беременна?
І я це ні. Помер мужчина, і ми приїхали до нього в хату, а в нього так. А це перший раз, коли я приїхала, коли людина померла, маленька ще була. І оце в нього так в хаті воняло, мені казалось, з холодильника так воняє. Вони там убирали щось, я пам'ятаю, мама, это. І я, фу, мне после того вот эта вонь, я не могу. Просто, фу, просто не могу. В общем, ладно, ребята, будем уже їсти. Надо Вову, наверное, позвать.
Так, Хай грається, там тільки суші.
Пока сейчас граємо, тільки що чипси з'їв. Так що ми з папою будемо вечерять. У нас романтическая вечеря на двоих. Да, пап?
Да.
Ножик, да, сейчас. Кока-колу купил, ноль. Ой, какое мяско шикарное. Ножик только мне дай, пожалуйста. И сольку для всего. Ага, спасибо. Шикарно, ребята, шикарно. Посмотрите. Красота. Все, пишите лайки, ставьте комментарии. Всем пока-пока.